Всім, всім, всім радісні вітання, щасливої пори вашої доби, друзі. Тішуся можливості спілкуватись з вами, і у нас є надзвичайно цікава новина, власне, якою я хотів би поділитися, щоб ми її закріпили у нашій фізичній реальності. Адже всі ці речі, вони проявляються уже на ефірних, ментальних планах. З нами співпрацює неймовірна, прекрасна компанія Небес, і ми прокладаємо з вами шлях до нового життя, нової землі, нового 2025 року. Хоча сумарно, ви прекрасно розумієте, цифра 9 дає цикл завершення. Тому ми зараз з вами входимо в другу половину 40-денного процесу очищення, який ви, я і решта людства, що пробуджується, співстворювали з нашим улюбленим Богом, Батьком, Матір'ю, могутніми Елохімами, керівниками царств елементалів, усіма елементальними істотами, нашими корінними предками з усіх часових рамок і вимірів, нашим улюбленим керівником епохи Водолія, Чоханом Сен-Жерменом і його легіонами архангелів фіолетового полум'я, а також космічними істотами з нашого великого центрального сонця і з усього Всесвіту. Власне, цей період, він, починаючи з 11 листопада 11.11, ця потужна 40-денна діяльність фіолетового полум'я, Божого космічного прощення, вона добіжить завершення 21 грудня, в день зимового сонцестояння, прокладаючи шлях до народження нового 2025 року. Небесне товариство стверджує, що цей посилений 40-денний процес очищення впливає на всі аспекти нашого життя і дуже позитивно. Водночас, однак ми часто відчуваємо дискомфорт і розгубленість, коли процес очищення виштовхує наші людські помилки на поверхню, щоб зцілити їх і трансформувати назад у світло. І ця дихотомія заважає багатьом людям розпізнати можливість, що відкривається перед ними. Замість того, щоб зміцнювати наші надії і мрії в цей унікальний час, багато людей переповнені страхом і почуттям безпорадності. З цієї причини Небесна компанія просить усіх співтворців, працівників світла по всьому світу подвоїти наші зусилля. Ми єдині. І у нас є можливість служити в якості замінників допомоги, підтримки від імені наших сестер і братів у сім'ї людства.
Знову всіх нас закликають до дії. Час для нас прийняти відповідальність за утримання священного простору для наших сестер і братів. І він настав. Зараз. Я знаю, що багато співтворців світла також відчувають розчарування від того, що вони спостерігають у зовнішньому світі. Різниця в тому, що незалежно від зовнішніх проявів ми знаємо в найглибших закутках наших сердець, що ми будемо Богом-переможцем. Ми повністю осягаємо цю глибоку істину, бо світло Боже завжди перемагає, і ми є цим світлом. Ми також знаємо, що як сини і доньки Божі, все, що має наш Бог, Батько, Мати, Бог, є нашим божественним правом народження. А все, що нам потрібно для служіння світлу від імені наших ближніх, царств стихій, Матері Землі, вже існує всередині нас. Коли ми об'єднуємо наші серця і розум разом, ми непереможні. Це знання надихнуло нас до того, що ще до, власне, цього втілення ми зголосились бути відкритими дверима для світла Божого на землі саме в цей бурхливий час. Зараз Небесне Товариство стоїть поряд, в готовності, чекаючи можливості посилити наші об'єднані зусилля в тисячу разів, в тисячу тисяч разів більше. У цей самий момент наші улюблені присутності збільшують частоту вібрацій у наших фізичних, ефірних, ментальних і емоційних тілах до максимуму, який ми можемо безпечно витримати кожні 24 години. І це може здаватись трохи напруженим. Та це дозволяє нам отримувати вищі частоти світла, ніж ми коли-небудь з вами відчували. Пам'ятайте, мої сонцесяйні, що світло нескінченно сильніше, ніж фрагментовані, засновані на страху помилки наших людських его, які в цей час виштовхуються на поверхню, щоб бути зціленими. Чим більше фіолетового полум'я космічного прощення ми зможемо спроектувати на цей спливаючий на поверхню негатив, тим швидше він перетвориться на світло. Це означає, що тим швидше зразки досконалості п'ятивимірної кристалічної сонячної нової землі почнуть відчутно проявлятись в нашому житті.
Коли в січні 2020 року народилось це десятиліття, Небесна компанія повідомила нам, що протягом цього десятирічного періоду людство, що пробуджується, працюючи в співпраці з Небесною компанією, буде творити діяльність світла, яка змінить хід історії для матері Землі і всього життя, що розвивається на ній. Оскільки ми починаємо другу половину цього десятиліття в 25-30 роки, Небесна компанія відкриває, що коли ми завершимо ось цей 40-денний процес очищення 21 грудня 2024 року в день зимового сонцестояння, ми досягнемо такої частоти енергії, вібрації і свідомості, яка дозволить сердечним моделям досконалості для нової землі почати фізично проявлятись набагато більш відчутними способами. 2025 рік оголошений легіонами світла як рік унікального пробудження і прояву. Незважаючи на хаос, що спливає у зовнішньому світі, всіх нас просять звернути увагу на те, що позитивне, що вноситься у сферу нашої свідомості. І тоді ми підтвердимо для себе цю золоту істину. Іншими словами, не зосереджуватись на бомбардуванні негативом, який покликаний поляризувати людей і увічнити страх та розділення. Натомість зосередьтесь на свідченнях позитивних змін, які відбуваються повсюди. Пам'ятаємо, де ваша увага, там і ви. Надавайте повноваження лише тому, що ви хочете творити у своєму житті, а не тому, чого ви не бажаєте. Оскільки ми купаємось в наростаючому імпульсі фіолетового полум'я космічного прощення протягом рештки цих днів 40-денного процесу очищення, істоти світла попросили мене поділитись з вами баченням, яке було дано людству, що пробуджується десятиліттями тому, і зараз пульсує в царствах причини, очікуючи фізичного прояву. Тому я викладу це бачення від першої особи, щоб ми всі відчули його особисто. А будь ласка, коли ви чуєте ці слова, сприймайте її через повну силу вашої уяви, уваги, ваших божественних намірів. Всі ми різні та всі ми єдині. Тому проявіть свою творчість і разом проявимо це як я творю нове небо і нову землю.
Я зручно сиджу в кріслі, не перехрещуючи ні рук, ні ніг. Мій хребет по максимуму прямий. Я миттєво розслабляюсь, комфортно заспокоююсь. Я звільняю свій розум від усіх думок дня, і в цю мить я занурююсь всередину і зосереджую свою увагу на божественності мого сердечного полум'я. На всіх рівнях свідомості я знаю, що вдячність – це вираз світла, яке піднімає моє серце і відкриває небесні ворота, щоб допомогти мені в моєму земному перебуванні. Вдячність перетворює мій життєвий досвід на частоти гармонії та рівноваги. Божественна вдячність зараз протікає через моє серцеве полум'я у відповідь на дар фіолетового полум'ю космічного прощення, яким зараз благословляється все людство, царство стихій і матір земля. Вдячність наповнює мою душу, і я починаю бачити новими очима і чути новими вухами. Переді мною постає бачення нової землі, і я усвідомлено, як ніколи раніше, розумію монументальний момент, що розгортається на цій благословенній планеті. Це, направду, дивовижний час. Великі зміни відбуваються на всій планеті. Земля стає небом вишуканої краси і гармонії. Її величні гори, заквітчені ромашками луки, пливкі хмари, золоті піски пустель, кристалічні гори снігу, небесно-блакитні води знову і знову починають відображати свою вишукану красу.
Навкруг порхають і співають птахи. Тварини та діти граються, чоловіки й жінки живуть, кохають і працюють разом у радісній любові та взаємоприйнятті. Сяє ніжне сонечко. Лагідні дощики цілують землю солодкими благословеннями. Це час перетворень, бо для землі настає ера великого просвітлення. Наш батько, мати Бог і небесне товариство бачать, що всі народи землі зі сходу, заходу, півночі і півдня розвиваються емісарами світла. Ці дорогоцінні працівники світла, що присутні зараз на землі, присутні в усіх націях, релігіях, расах і віросповіданнях, об'єднуються разом, щоб споглядати, вивчати, досліджувати, навчатися і шукати життєздатних рішень, які покращать якість життя для кожного еволюціонуючого життєвого потоку на цій милій землі, новій землі, золотій епосі для людства. І пам'ятаємо, що проявлення нової землі просто так не з'являється. Воно розпочинається в серці і розумі кожної людини. Наші улюблені батьки-боги спостерігають за пробудженням, що відбувається на землі. Вони бачать, як миротворці обіймають командирів усіх воюючих народів по всій землі, на нашій неньці Україні, огортаючи їх непереможним силовим полем чистої, божественної любові. Це силове поле всеосяжної божественної любові Бога пом'якшує серця воюючих. У найглибших закутках їхніх сердечних вогнів пробуджується новий рівень благоговіння перед життям. Нові позитивні шляхи вирішення їхніх розбіжностей починають проникати в їхні свідомі уми. Вони усвідомлюють, що божественний розум І практичні мирні переговори набагато ефективніші, ніж будь-яка зброя. Лідери націй починають бачити, розуміти і говорити один з одним. Вони об'єднують серця, розум, душі і сили на благо всього людства. Візіонери – це душі, які є архітекторами преображення землі. Вони активно працюють задля найвищого блага для всіх, кого це стосується. Вони зберігають непорочний задум для цієї милої землі. Вони не бачать жодних обмежувальних ілюзій в помилках людства. Вони зазирають за завіси і тумани сумнівів і непевності та проникають крізь стіни часу, спостерігаючи за пробудженням, що відбувається на землі. Наш батько, мати Бог радіє істині, що людство починає пам'ятати про свою єдність з усім живим. Завдяки об'єднанню зусиль людства викорінюється голод, хвороби, невігластво, війни і страждання. Кожна людина співстворює багате, повноцінне життя. Жадібність, багатство і влада небагатьох більше не є життєздатним варіантом на землі. Новий рівень розуміння – це пробудження глибокої істини в кожній душі, що безмежний достаток Бога є божественним правом людства від народження. Свідомість правильного мислення, почуттів, мовлення і дій серед усіх людей забезпечує виконання божественного плану для Матері Землі і всіх її мешканців. Полум'я божественне, що палає в кожній дорогоцінній душі, збільшується в розмірах і сяйві. Люди живуть в гармонії і мирі один із одним і зі своїми планетарними друзями, перебуваючи у планетарному домі. Вони шанують все живе і дбайливо ставляться до ресурсів матінки Землі.
А зараз величний ангел оновлення і відновлення спускається в атмосферу Землі. За допомогою цієї величної істоти світла емісари світла з усього світу, всесвітів, подорожують по всіх землях, торкаються кожного народу, благословляють усіх людей, несучи звістку про настання епохи просвітлення і народження нового неба і нової землі. Аромати світла істини розквітають скрізь, де ступають їхні кроки. Лунає дзвін кларіону. І ця могутня сурма розноситься по всьому Всесвіту, закликаючи всіх великих істот космосу прийти і побачити диво, що відбувається на землі. Ці великі істоти бачать, як людство переживає пробудження до усвідомлення Бога. Цей новий рівень божественної свідомості відбивається на їхньому житті та на їхньому планетарному домі, нашому домі. Великі істоти світла також бачать зростаючу славу вогню Вознесіння, що яскраво палає в кожному електроні дорогоцінної життєвої енергії на землі, крізь нього і навколо нього. Все людство радісно служить усьому живому, і кожна думка, слово, дія і почуття освячені для прояву непорочної концепції неба на землі. Радість величезна. Небеса дзвенять від пісень ангелів і людства. Матінка земля одягла свою безшовну одіж світла і повернула собі своє законне місце у Всесвіті. Тепер вона планета божественності. Наш всезнаючий, всемогутній, всюди сущий батько, мати, Бог всім відповідає, які ви чудові, улюблені сини і доньки. Ласкаво просимо вас додому.
Тепер я повертаю свою свідомість у те приміщення, де я перебуваю. І я усвідомлюю своє фізичне тіло, трошечки потягнусь, відчую себе всього. Я дозволяю цьому баченню і повному імпульсу божественної вдячності з небесних сфер асимілюватись в моєму фізичному, ефірному, ментальному та емоційному тілах, коли я свідомо дихаю своїм святим диханням. І так воно і є. Улюблений я є те, що я є. Дякую, дякую, дякую.